У центрі Рівного розбився мотоцикліст. Зараз він перебуває у реанімації. Автопригода сталася на вулиці Соборній біля райдержадміністрації. За попередніми даними, водій спортивного мотоцикла врізався в автомобіль ГАЗ, який зупинився, щоб пропустити пішоходів на зебрі. Двоколісний транспортний засіб декілька разів перевернувся у повітрі. Його водій, а це 24-річний рівнянин, отримав важкі травми і госпіталізований до реанімації Рівненської центральної міської лікарні.
Хворий поступив в важкому стані. Зараз стан залишається важкий, проте стабільний. Політравма, тобто закрита тупа травма живота, крововтрата і перелом обох кісток правої передпліччя.
Він в свідомості.
Зараз пацієнт свідомості, проте стан залишається важкий.
Батько хлопця не розуміє, як могло статися це ДТП. Каже, син керував мотоциклом добре, адже з дитинства на ньому їздив, брав участь у різних змаганнях.
У нас там вон в Клеване был, там у нас кроссовая трасса есть в Грабове. Мы ездили, ну как, нормально, мотоциклом управляет нормально. Нельзя сказать, что плохо, он там, ну, не спортсмен какой-то, мастер спорта, ну так, говорится. На заднем колесе ездил, ну так. Кто не ездит, тот не падает. Падал иногда, конечно. Там.
За яких умов сталося зіткнення автомобіля та мотоцикла, зараз з'ясовують слідчі. Водій «Газелі», а це 27-річний рівнянин, не постраждав. Батьки ж мотоцикліста моляться лише про одне, аби їхній син жив.
Шансы хоть какие-то. Кто знает, как будет. Надежда на то, что молодой, да.